Отже, для початку нам потрібно перевірити наявність на нашому комп'ютері Google документів або Docs, як в даному випадку в мене. Якщо ось такого синього значка немає, значить, йдемо в Play Store і завантажуємо ось такий Google Docs, фірма, яка є виробником Google LCC. Перевіряйте, нічого іншого нам не треба. Після цього заходимо в папочки на своїх смартфонах і шукаємо ось такий Google документ. Після завантаження відкривається ваш Google Диск. На ньому натискаєте з правого боку знизу значок плюсика і створюєте новий документ. Ви маєте тут просте зрозуміле меню, нічого надзвичайно складного немає. Бачимо буковку А зверху, це звичайний текст, який ми можемо додати і його відформатувати. З правого боку бачимо абзаци, можемо їх вирівнювати. Нижче гортаємо меню, можете бачити теж різні піктограми, змінити, збільшити або зменшити шрифт, вибрати конкретно фон, який нас цікавить, колір тексту і так далі. Тобто є з чим працювати і з чого обирати. Зверху у нас є плюсик, натискаючи на нього, ви можете вставити в ваш документ посилання з самого верху, далі зображення, таблицю або, наприклад, з самого низу нумерація сторінок або footnote – це колонтитули. Якщо ви, наприклад, щось помилково натиснули, щось вам не треба, ось, наприклад, колонтитул мені не треба, просто натискаю один раз стрілочку, закручену в лівий бік. Вона відміняє нашу попередню дію. Далі наступний значок коментарі. Наш документ коментарів немає. І коли ви з документом вже попрацювали, можете справа натиснути галочку і дати назву вашому документу, ось тут в рядочку заголовку. Натиснувши документ, натискаєте ОК, зберігаєте назву. І потім натискаєте стрілочку вліво, ви побачите ваш документ уже на вашому Google диску. З цим документом ви можете далі продовжувати роботу, натиснувши на ньому, або ж просто натиснувши на ось ці три крапочки. Ви можете скопіювати документ, надіслати комусь копію, наприклад, мені, вашому вчителю, на перевірку вашу роботу, або ж спільний доступ надати, натиснувши на чоловічка з плюсиком, І вказавши мейл тієї людини, вашого однокласника чи однокласниці, з якими будете далі продовжувати роботу над цим документом. Якщо будуть якісь питання, можливо, я щось вам не сказала, забула, пишіть, буду додатково пояснювати.